Буквально ось тут була літера З, і з цієї, так сказати, відправної точки все почалося.
Цією блакитною цибулькою пані Ольга замалювала рашистський символ на підпорній стіні біля свого будинку. Саме ця квітка стала першим елементом великого муралу петриківського розпису.
Сусідям дуже сподобалося, і вони нам запропонували все розписати. Десь за добу зібрали кошти, закупили фарбу. Ми намалювали все на папірі. Виміряли стіну, потім малювали крейдою, робили розмітки.
Над створенням картини працювали дві Ольги, виховательки з дитсадка. Петриківському розпису майстрині професійно не навчалися, основи народного малярства опановували самостійно. Робота такого об'єму стала для жінок справжнім викликом.
Стіну ми щіточками, ганчірками попротирали, попрочищали. Кропітка дуже робота, тому що робиться намальовок, тоді висихає фарба. Брали навіть ми мочалочку, губку кухонну, і також нею промальовували.
На розпис стіни знадобився місяць. Працювали майстрині поетапно, малювали щодня по кілька годин зранку та увечері. Робота, кажуть, приносила задоволення, та найбільше хотілося порадувати людей.
Дуже рада, що людям подобається, що це настрій піднімає, люди йдуть, посмішка на обличчі, діти йдуть, кажуть, о, гарно, красиво. Для кожного в такий час це приємно.
Поки мисткині працювали, поруч завжди стояла скринька для донатів нашим військовим.
Дуже багато слів подяки, дуже багато восторгу. Ми ж це робили безкоштовно, але ми тут поставили скриньку. Допомога З С У та волонтерам. Назбирали три тисячі гривень.
Вже понад тиждень мурал прикрашає один із дворів на житломасиві «Сокіл». Картина стала гордістю району, а майстринь радо хвалять у соцмережах.
Ви дуже талановиті, просто витвір мистецтва.
Величезне дякую вам. Дуже гарно, ви неймовірні.
Та на цьому творчий процес не зупиняється. У планах прикрасити ще одну таку стіну тут у дворі. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.